Привіт, мене звати Андрій, мені 36 років. Працюю в Київтеплоенерго інженером. Дитинство в мене промайнуло дуже сумно. У мене померла мати, коли мені було 10 років. Лишився прийомний татко. Ну, я ріс то у бабусі, то у дідуся, то у тітки, то у дядька. Ну, якось так. Хотів би знайти дівчину для того, мабуть, щоб не відчувати себе одним в цьому світі. З минулими відносинами розірвав, тому що моя дівчина почала працювати вебкам, і вона там собі знайшла чоловіка, хлопця з Польщі та поїхала до нього. Коротше, така весела історія. Ну, не знаю, якось так. А дівчину, да, так знайти, щоб вона була доброю, чесною, відвертою зі мною та вміла кохати не за щось, а усупереч цьому. Отаку дівчину хотів би знайти. Ну, якось так. А чи яке би міг комплімент зробити? Ну, у тебе дуже гарні вії. Ну, отак от якось.